Добрий день.
Добрий день.
Ранок чи ніч. Будь ласка. Будь ласка.
Да, я вас слухаю. Бойко Роман Петрович.
Перебування вашого. Хрести.
КІРОВОГРАДРИБООХОРОНА, нерестовий період. Анастасіївський ставок, межа Маловисківського, Новоукраїнського району. Відбувається вилучення незаконних засобів лову та риби, зловленої в нерестовий період під час рейду КІРОВОГРАДРИБООХОРОНИ.
Будь ласка, покажіть, будь ласка.
Посвідчення дійсне 2016 рік.
Покажіть, будь ласка, засоби, які ви вилучаєте.
Зараз все покажемо.
Будь ласка.
Не світіть мені в очі, будь ласка.
Ну, ви мені світите, я вам також. Я на документи свічу. Ага.
Ви Анатолій Анатолійович?
Так я вам показую документи, будь ласка, дивіться далі. Ну якщо ви грамотна людина, ви можете достати їх з файлу, подивитися, на якій підставі. Перший договір оренди, другий договір оренди.
Ну.
Будь ласка, акт зарибки, свідоцтво про смерть,
Ну, і що?
свідоцтво про шлюб. Ну дивіться далі.
Ну. І далі.
Далі.
Так, шукаємо
І далі.
Доручення.
електроудочку. Давайте всі шукайте фонарик електроудочку.
Откривайте баню.
Доручення.
Баню.
Ну так скажіть, будь ласка, я маю підстави перебувати тут чи ні?
Перебувати?
Да.
Як відпочиваючий, пожалуйста. Ну, не більше.
А, як відпочиваючий?
Да.
Ставилися?
Я вам представилася.
Тут. У нас? Ні, але вибачте, я вам показую документи. Ви продовжуєте, я незрозумілі дії. Ось ця людина прошлого разу, ось ця вся людина, лазила в мене по авто. Так буде додано до матеріалів справи.
Угу.
Подивіться, будь ласка.
Ну да, глаза мені світиш.
На 5 кримінальних справ.
Ну, а ваша риба тоді ловила? Ну.
Ну, мы в ночь
Ну?
Смена в ночь работает.
Я питаю.
Ну візьми, підбери, ти бачиш, що держу?
Дивіться, який товстолоб. Зарибок.
Зарибок? Да. Інгул, бачив, як я зарибляв? Бачили?
Ну так зарибок, ну п'ять.
Угу. Ну я подивлюсь, як ви зарибите. Все, невідомі люди ізимають належну рибу.
Як це невідомо? Я представився і показав посвідчення. Що ви?
О, представився.
Конечно.
А баню що розвалив?
Пам'ять плоха, наверное. <laughs> Я признаю.
Ну так, вікна побили, розвалив.
Її нема в проєкті, там може в постройки, так що Да.
Да? Нема проекту постройки, ви маєте право ламати його, да?
Ні, ми маємо право. Ми ж там нічого не розвалили. Що ви розказуєте?
Ну, експерти подивляться тоді.
Ми просто все.
Повторно забирають рибу. Прокуратура не реагує.
Далі будемо ще. Один, два, три, чотири,
Скажіть, будь ласка, що ви робите на орендованому ставку?
п'ять. Зараз нерестовий період.
Ага.
Зверніть увагу на вагу.
Ага.
Це десь в районі 500-600 грам.
Ви на вес определяєте.
Ми вилучаємо короп, який був на підставі закону України про аквакультуру та захист біоресурсів.
На підставі, да? Угу.
Зараз відбувається перерахування водних організмів, які були вилучені внаслідок рейду Кіровоградської рибоохорони.
Да. Угу.
Так, скільки тут? 8, 9. Зверніть увагу. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39,
Десь народилася. Ну, чи я питаю серйозно. Ти можеш не писати, ну, рідному світу не обязана.
Може йому нічого не об'яснять, це рейдеру.
40.
Ось і
Балія, балія.
Оту, давай сюди. Воно на цю став.
А цю висипать
Ну це
На то.
туди.
капюшон тут подари.
Та не надо їх.
Доска є, на доску положили.
А тепер
Хутко, хутко.
на дошку. Ну постав її по центру.
Доску положи цю корточку.
Кинь її туди назад.
Давай лодку сначала.
Ну постав доску. Доска десь стоїть. Ну постав її другим чином.
Правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я.
Я не писав, що ти орендар, я просто без прізвищ. Правильно?
Ну, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, Бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, а я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і відповідно оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там. Я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що
Я не писав, що ти орендар, я просто без прізвищ. Правильно?
Ну, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, А я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один... Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти орендар, я просто без прізвища, правильно?
Ну, я просто, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, Бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, а я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один... Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти орендар, я просто без прізвища, правильно?
Ну, я просто, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, Бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, А я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один. Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти ренегат, я просто без прізвища. Правильно?
Ну, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, Бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, а я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один. Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти ренегат, я просто без прізвища. Правильно?
Ну, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, Бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, А я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один... Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти ренегат, я просто без прізвищ, правильно?
Ну, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, а я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один... Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти ренегат, я просто без прізвищ, правильно?
Ну, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, А я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один. Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти орендар, я просто без прізвищ, правильно?
Ну, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, Бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, а я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один. Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти орендар, я просто без прізвищ, правильно?
Ну, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, Бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, А я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один... Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти ренегат, я просто без прізвищ, правильно?
Ну, я просто, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, а я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один... Ну, я взагалі, ти ж там правильно написав, що я орендар і з огляду на те, що я...
Я не писав, що ти ренегат, я просто без прізвищ, правильно?
Ну, я просто, я пояснюю просто ситуацію. Крім того, що я там займаюсь бізнесом, я, ти ж знаєш, активний громадський діяч. Ну, якщо Діма сказав, не знаю, чи казав, чи не казав, взагалі-то оці всі рейди, з огляду на те, що ситуація в Україні складна, зараз дуже в рибінспекції один рибінспектор на 8 районів нашого.
Я бачив, бачив це.
О, і залучають громадськість. Я як людина небайдужа, тим більше, що по роду своєї діяльності я постійно із Кіровоградрибоохороною стикаюся, зголосився взяти участь в подібному рибоохоронному рейді. О, і коли ми, А я тобі так скажу, коли ми їздили, ну, ми їздимо по різним районам і, відповідно, оформляємо дуже багато протоколів, порушень, ловимо багато браконьєрів і якби трохи орієнтуємося в ситуації, ну, наскільки це реальна проблема у нашому регіоні. Ставків багато, у нас в області найбільше ставків на територію, на площу, ніж у всій Україні. Там, на один
Ми зараз на камеру запишемо ваше.
Я вже пишу.
Ти пишіть.
Да, що ви бачили з приводу, скажете?
Давайте.
А, отлично, отлично.
Значить, ми приїхали десь у 10 часов на рибалку
Добренько, добре, замечательно.
Угу.
на спінінг.
Ага. Давай.
І запливла, яка стояла напроти нас бригада на машині, яка, чи там рафік, чи щось синє, чи бусик якийсь.
Бусик який, да? Скільки?
Чотири чоловіки.
Угу.
Сіли, два сіли на лодку і почали ставити сеті.
Кольору якого? Синій.
Поставили 5 рядов сеть, ну, більше кілометра.
Угу.
І зараз поставили ще одну попід берегом, вон ганяють із камиша.
Виганяють.
Понадівали костюми, да, б'ють кілками, вилавлюють. Ми подзвонили хазяїну про те, що якісь люди сітями. <clears throat> Хлопці, що ви робите? Ми користувачі водойома, нам треба наловити риби на аналізи там, <laughs> на все.
Угу.
<laughs> Ну, я кажу, користувач Олександрійський водхоз, режим використання у Літавого. Він ось витягнув документ якийсь там тикав. Що то за документ, я не знаю. Ми ось тут, хазяїва, ми то, другое, третє. Ну, наставили сітей, он стоять, ждуть, коли їх знімати.
Ну, а яка в них машина, ну, колір, який колір?
Синє щось.
Синя Volkswagen.
Синє, бо через посадку вона так захована в посадку.
Ну да.
Синя машина, а там який ще колір, не знаю. <clears throat>
Тобто ви фактично стали свідками початку їхньої роботи, скажімо так.
Да. Да,
Ясно.
ми вас не трогаємо. Ви ловіть тільки наші сеті, ось акуратно не трогайте, щоб не постягувало.
Які добре.
І це таке, що ми бачили.